На Донеччині не стихають бойові дії. Щодня внаслідок обстрілів окупантів гинуть та травмуються люди. Вразливістю співгромадян у час війни скористався 29-річний чоловік для особистого збагачення.
На пол сказал! Полиция, на пол! Есть дома кто? На пол! На пол сказал! Полиция, на пол!
Шахрай телефонував українцям і представлявся працівником банківської установи. Правопорушник запрошував клієнтів банку до відділення для ідентифікації. Призначав конкретний час, а увійшовши в довіру, просив назвати йому коди, які приходили на їхні телефони. В результаті зловмисник отримував доступ до банківського додатку потерпілих та переводив їхні кошти на свої рахунки. Також були випадки, коли обманщик оформлював кредити на банківські картки потерпілих і здійснював покупку товарів в інтернет-магазинах.
Как будто ты звонишь, как будто мне звонишь.
Здравствуйте, меня зовут Александр Сергеевич, вас беспокоит отдел мониторинга. Приносим извинения за неудобства, могли бы выделить несколько минут личного времени. И, то есть, ранее, когда у нас в отделении получили карту универсальную, вы составляли анкету, вносили ваши личные данные. Поступили анкеты обновленного типа нового образца, которую вам нужно будет заполнить. Там добавлены некоторые новые вопросы. Назначал ему время, отправлял звонок с банка якобы для проверки номера, поступала СМС для изменения пароля в Приват24. Я указывал, что это сообщение, то есть номер, по которому нужно, то есть, подойти в отделение банка. У нас каждому клиенту есть свой номер, якобы под которым мы указываем данные клиента, время, отделение, в которое он подойдет.
За місцем мешкання чоловіка було проведено санкціоновані обшуки. Правоохоронці вилучили мобільні телефони, банківські та сім-картки, 2 тисячі доларів, понад 67 тисяч гривень і наркотики. Усе вилучено направлено на експертне дослідження. Зловмиснику повідомлено про підозру у скоєнні шести злочинів, передбачених частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Судом підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Поліція має докази того, що порушник причетний ще до низки аналогічних правопорушень. Наразі тривають необхідні слідчі дії. Заарештованому загрожує до 8 років позбавлення волі. Як убезпечити себе від шахрайських посягань? Не повідомляйте стороннім дані банківських карт і персональні дані. Обмежте можливість проведення операцій в інтернеті. Обмежте добовий ліміт витрат по карті. Якщо якась частина інформації про банківську карту стала відома шахраям, заблокуйте карту самостійно або зверніться до банку. Не використовуйте фінансовий номер в соціальних мережах, оголошеннях, не залишайте його для контактів з клієнтами.
Не довіряйте навіть знайомим номерам. Номер банку та мобільного оператора можна підмінити.